Хто з українських зірок володіє німецькою? Можливо, це додасть тобі мотивації для навчання. Куди ж без братів Кличків? Про них можна багато чого говорити, але німецькою мовою вони розмовляють добре, оскільки багато часу провели в Німеччині. Послухай.
Im Leben, wenn man das Leben voll leben möchte, um die anderen zu verstehen und sich mit der Gesellschaft zu verständigen, dann muss man auch die Sprache beherrschen.
А от далі складніше. Я знайшла відео від Goethe-Institut, де українські зірки читають перекладений німецькою мовою вірш Шевченка. Там є Джамала, Остап Ступка, Віктор Бронюк та інші. Але наскільки я зрозуміла, вони німецькою мовою не володіють, а вивчили лише цей вірш для відео. Тому питання до глядачів. Можливо, хтось знає, хто з українських зірок може розмовляти німецькою. Давайте розбиратися з цим питанням, бо якщо крім Кличків ніхто, то це не діло. Треба буде терміново когось із них підписати на мій канал і навчати.